Обласними радами Вінницькою.
На проведення.
And I'm looking forward that it helps in real to come up with bankable programs.
Компанію для того для фінансування.
It's also a project.
З Автономної Республіки адміністративних документів, які робіт до міського бюджету коштів на розвиток, регулювання розміру плати за користування земельними ділянками коефіцієнту при визначенні нормативних.
Сьогодні будь? Не цікаво.
Тому що якщо ми його підпережемо, вся ця енергетика, от весь цей він мав багатошаровість, де цікаво, що дизайнер тканин, все йде Франція.
Ще так.
Справді, здається, на перший
Ну, з кимось радитись, можливо, з дружиною так показали. Його просто пропустити.
погляд, прошу.
Там. Батька. Верхній одяг трошки. А щось в руках ще буде?
Не зовсім романтичний.